Так, ну що, стосовно того, як працює абразив, хотів би зазначити, що ніяких заліпушок немає на самому абразиві там, да? І стосовно того, як виглядає саме шпатлівка. Якщо уважно придивитися, то як шпатлівка лежить саме в рисках, там, да? І можна звернути увагу, що немає ніяких таких яких сходів шпатлівки, де у нас саме шпатлівка відірвана від поверхні. Тобто це свідчить про те, що якість шпатлівки нормальна і поверхня саме підготовлена нормальною градацією. І, до речі, ще хотів би зазначити, що обов'язково перед тим, як наносити шпатлівку, ми обов'язково обдуваємо поверхню і проходимо первинним знежирювачем, максимально агресивно, для того, щоб у нас була чиста поверхня. Це дуже важливо. І що це не робити, є вирогідність того, що шпатлівка сира виглядає. Тобто це ще свідчить про те, що є на поверхні міг бути конденсат.